Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні знову ж таки будемо з вами говорити про пенсію. Зараз будемо говорити про вікові надбавки для пенсіонерів віком 70 років, як вони нараховуються. Тому що чому знову я акцентую на даній темі взагалі свою увагу. У вас дуже багато є запитань, яким чином нараховуються вікові доплати, в якому розмірі, що буде, коли мені виповниться 70 років і так далі. Насправді питань дуже багато, тому я вже це пояснювала, якщо якась тема, вона дуже актуальна, і ви задаєте дуже багато запитань, щоб не повторюватися, я буду відзнімати відповідні відео, де ви зможете знайти відповідь на свої запитання. Дивіться, хочу нагадати, що пенсіонерам віком від 70 до 75 років надбавку у сумі 300 гривень встановлено з 1 жовтня 2022 року. Тобто людям, яким виповниться 70 років після 1 жовтня, щомісячна компенсаційна виплата встановлюватиметься з дати досягнення такого віку. Наприклад, якщо вам виповнилось 70 років, наприклад, 15 лютого, то першу доплату ви отримуєте не в повному обсязі, а за половину місяця, проте наступного місяця ви вже отримаєте доплату в повному розмірі, тобто 300 гривень. Також хочу нагадати, що при досягненні 75 років українцям належить вже, українським пенсіонерам належить вже інша сума доплати, це 400 гривень. А після березневої індексації, я вже про це говорила, сума такої доплати становить 456 гривень. Обіцяють, що в цьому році вікові доплати також будуть проіндексовані, тому не буду зупинятися на цьому. У мене є відповідне відео. І стосовно, взагалі, дивіться, теж мені хтось задав запитання, не пам'ятаю, хтось з підписників, якщо пенсіонер отримує пенсію більше, ніж 10 тисяч гривень. Дивіться, для того, щоб отримати вікову доплату до пенсії, повинна виконуватися наступна умова. Якщо розмір щомісячної пенсійної виплати з урахуванням надбавок, підвищення, додаткових пенсій, цільової грошової допомоги, індексацій тощо менше розміру середньої заробітної плати за 2020 рік, з якої сплачені страхові внески, це 10 тисяч 340 гривень 35 копійок. Тобто, якщо ваша пенсія з усіма доплатами вища за цю суму, за 10 тисяч 340 гривень 35 копійок, то вікову доплату у розмірі 300 гривень ви отримувати не будете. І так само при досягненні 75 і 80 років, відповідно, ви доплати вікові до пенсії отримувати не будете, якщо ви отримуєте розмір пенсії більше, ніж 10 тисяч 340 гривень 35 копійок. Це що стосовно вікової доплати. Ще щось вас, можливо, цікавить? Будь ласка, задавайте, будемо розбиратися надалі в наступних відео більш детальніше. Підписуйтесь на канал «Юридична барахолка», бережіть себе та свої сім'ї.